І так, друзі, в нас ще одне виконане замовлення за послугою підбор авто під ключ. Це в нас Volkswagen Tiguan, чистий 18 рік, 2-літровий дизельний двигун. І пробіг на цьому автомобільчику 158 тисяч кілометрів. Гарний графітовий колір, класна, я б сказав, жирна комплектація. У нас парктроніки 360, камери 360, в зеркалах попереду та позаду. Максимальна Full LED оптика з функцією вирізання зустрічних автомобілів. Присутній дістронік, графітовий гарнющий колір і весь автомобіль в нас в рідній фарбі. Оригінальні легкосплавні диски, повністю обслужений справний автомобіль з безключовим доступом, з двома ключами, повністю шкіряний салон, з пам'яттю сидінь, електрорегулюванням. Гарна комплектація, хороший автомобіль, 18 рік, 158 тисяч пробіг. Рідний, підтверджений 100%. Виконали комплекс підготовки цього автомобіля, зробили хімчистку, полірування не робили, бо він дійсно в гарному стані. Якщо потрібно тобі відхімчистити автомобіль, зробити глибоке полірування кузова, комплексний детейлінг, кераміка, віск і багато чого іншого, ти можеш це зробити на нашій локації. У нас є детейлінг студія, місто Луцьк, Карпенка Карого, 23. Ось тут номер телефона для запису. Записуємось заздалегідь, так як є невеличка черга.
Ми дуже раді, підібрали нам те, що ми хотіли. За дуже короткий час. Дуже-дуже ми вдячні. Звертайтеся.
Все, завжди, будь ласка.
Все, дякую вам.
Хай служить.
Дякую.